Стрільці, привіт! Рада вас вітати. Давайте ми з вами проаналізуємо, який буде період з 26 по 31 жовтня для вас. Чи він вас порадує, чи ні? До чого вам підготуватися? Енергії цього періоду для стрільців. У вас карти, які говорять про те, що вам треба більше уваги звертати на свої почуття і відчуття. Не забивати на це. Для когось це може значити буквально сигналом про те, що приділяйте увагу вашому тілу. Ми відчуваємо через тіло. Якщо тіло хворіє, ви постійно втомлені і так далі, шукайте причину, не намагайтесь себе ще більше загрузити роботою. Обов'язково звертайте увагу на свій стан, як ви себе почуваєте. Це буде дуже для вас важливим періодом, в сенсі того, що ви можете відкрити в собі почуття, про яких ви навіть не знали, що ви можете таке почувати. Але мені це відчувається більше як турбуватися про себе. Розглянемо тепер по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, відлюдник. Для тих, хто наразі самотній. Для чоловіків, хто в нас стрільці самотні, у вас період взагалі не пов'язаний із стосунками. Та? З 26 по 31 ви тут будете більше займатися навчанням, роботою, можуть бути якісь проблеми в колективі, наприклад, ви будете ними займатися. Тобто ви тут вирішуєте відмовитись від стосунків, навіть від думок про це, тому що у вас багато на зовнішньому плані речей, які потребують вашої дисципліни, вашого виконання. Для жінок це може бути також періодом добровільно так само відмовитися від стосунків на певний період, бо тут може бути або розбите серце, конфлікти з колишніми з різних причин, і вам тут просто не хотітиметься наразі вступати в стосунки.
Для тих, хто в любовних трикутниках. Для когось це буквально вибрати свою дорогу. Та? Тобто ви будете вибирати на цьому тижні, чи ви хочете з цією людиною, з якою ви знаходитесь в цьому трикутнику, далі грати роль, що ви партнери, що ви пара, чи ні. Грати роль перед соціумом, я маю на увазі. Хоча по факту ви по відлюднику відчуваєте себе самотніми, незалежно від того, в якій стороні трикутника ви знаходитесь. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Хочу прояснити. Тут якимось чином певні ситуації стаються, у вас тут відбувається якісь прозріння, що від вас буде залежати майбутнє вашої пари. В якому сенсі? Що от який напрямок ви задасте, чи зробите ви якийсь крок, чи погодитесь ви на якісь зміни, да, чи от ви почнете діяти, в таку сторону все і розвернеться. Тобто тут, як то кажуть, все залежить від вас. У вас є тут хвилювання через те, що ви боїтесь, що вам не вдасться, бо тут зміни йдуть дуже кардинальні. По карті смерті це завжди кардинальні зміни. Це або переїхати, або змінити роботу, або там для когось навіть завести дітей. Ну, тобто тут, да, от по відлюднику ви там, наприклад, були вдвох, да, а тут ви от думаєте про те, щоб завести дітей. Це теж все кардинальні зміни. І у вас тут дев'ятка мечів, переживання, чи вам вистачить сил, чи зможете ви вирватися по вісьмірці мечів з тих обставин, в яких ви знаходитесь. Вам хочеться з них вирватися. Зробіть перший крок. Зміни, які будуть вам даватися звище, да, от там Бог, Всесвіт, в що ви вірите, незалежно. Шанси і можливості, які вам будуть даватися для цих змін, не бійтеся. Не бійтеся і йдіть в них, пробуйте. Ви будете задоволені. Це вартує тих сил, це вартує тих нервів навіть, можливо, навіть стресу якогось, але це того вартує, ви будете задоволені. Тобто тут ви обираєте шлях.
Так. Робота. Трійка жезлів. Нові перспективи. Для тих, хто наразі не працює. Для тих, хто не працює, тут у вас фінансове питання стабільне. Тут ви будете займатися, знаєте чим? От по четвірці жезлів це ремонти, це переїзди, це облаштування житла, зміни місця проживання, покупка квартир, будинку і так далі. Тобто у вас тут ваш фокус уваги на те, щоб покращити житлові умови ваші. Для тих, хто в пошуку роботи знаходиться. Вам тут так само будуть даватися шанси ніби от від Всесвіту. Розпочати щось заново, спробувати, от, наприклад, умовно, пару місяців назад ви подавались на якусь вакансію і з якихось причин не почали там працювати. Зараз вам знову є можливість податись на ту саму вакансію, ви отримаєте роботу. Так само зміни кардинальні, які дають вам ніби другий шанс. Таким чином, щоб ви були задоволені. Для когось це може бути робота з дому, для когось це може бути робота пов'язана з там, ландшафтним дизайном, пов'язана з інтер'єром, пов'язана з там, прикрашанням інтер'єру. Для когось це, хочеться сказати словами Івана Франка, да, лупитись у скалу. Тобто ви поставили собі якусь ціль, і ви її досягнете. І ви її досягнете вже найближчим часом, тобто це листопад-грудень. Тобто тут прям зміни у вашій кармі, да, от ніби як заслужить, вислужить нарешті собі оцю от гармонію, щастя, позитив і задоволення життям. Але для цього треба спочатку, по карті суд, треба відсікти Всі ваші якісь старі установки, всі ваші минулі там, невпевненість в собі. Тобто тут треба, як то кажуть, зазіхати на більше. Отак. Проаналізуйте класно ринок, проаналізуйте себе як фахівця і подавайтесь на більше. Вам тут дається другий шанс себе проявити. Вам тут дається другий шанс знайти краще. І якщо навіть дуже часто таке буває, що подавалися, подавалися на якісь вакансії, подавалися, врешті-решт, ніде вас не беруть. І тут під кінець там тижня, наприклад, раптово вам хтось телефонує з ваших знайомих, да, в нас он є лицар чаш, каже, знаєш що, а в мене отам і отам і отам, я тебе порекомендував, і ви такі, о! <laughs> Тобто тут вам ще можуть допомогти в цьому хороші, правильні ваші знайомства. Окей? Окей. У вас тут всі дороги відкриті по трійці жезлів. От як ви захочете, так і буде. Просто, звісно, доведеться потрудитися над цим. Завжди дається другий, третій, п'ятий, 20-й шанс. Просто ми їх не помічаємо, ці шанси. Для тих, хто вже працює, але по найму. Тут у вас пересилювати себе для того, щоб, ну, не знаю, якось для своєї сім'ї. Тобто ви розумієте, що ще певний період вам треба побути на цій роботі для вашої сім'ї. Але далі, от по карті Шут, це завжди початок нового. Тобто, можливо, певний період ви ще будете знаходитись на цій вакансії, а вже ближче до Нового року можете задумуватись про те, щоб її змінити. Але наразі ви там будете залишатися, себе пересилювати, змушувати для вашої сім'ї, для ваших близьких людей. Бачите, приймати виважене правильне рішення. Дається другий шанс покращити ситуацію. Тобто вас тут буде всесвіт вести. Рухаємося. Для тих, хто сам на себе працює, хто фрілансер. У фрілансерів тут величезна кількість інформації, дуже багато спілкування. Можливо, будете їздити на якісь, не знаю, там, форуми, на якісь фестивалі, на що завгодно, та ж себе показувати, та, як фахівця. Також звернення клієнтів. Тут багато буде у вас поповнення клієнтської бази. Іде рух.
В кого свій бізнес? Дається можливість, знову ж таки, виправити якісь помилки, щоб все було законним шляхом. Тобто, щоб все там в документах, в дозволах, в цьому всьому було все законним, правильним шляхом. І вам тут, як би так пояснити, поки не пізно, перевірте, чи у вас все ок з документами. Чого б ваш бізнес не стосувався. Також це, якщо ви позивались до суду з якихось причин, це виграти суд. Не знаю, там захист інтелектуальної власності, не все може бути. Фінанси. Повішений. От мені тут три карти, щоб я зрозуміла, що саме. Загалом ситуація у фінансах вас цілком задовольняє. Тобто у вас тут доходи і розходи, все правильно, все прораховано, у вас тут є подушка безпеки, і тут ви можете тільки, як то кажуть, очікувати на приходження ще якихось додаткових фінансів. І от ви зараз в такому підвішеному стані, бо ви очікуєте на них. Ну, про ці фінанси ви нікому не будете говорити, хіба що вашій найближчій сім'ї, вашому оточенню. Да, зараз в періоді очікування. Але не спішіть, не робіть якихось поспішних висновків, не переживайте, бо тут все для вас закінчиться в позитиві. Морально-психологічний. Паж чаш, клас, молодці. Дивіться, по пажу чаш це зацікавленість. Паж чаш, він про молодість душею. Знаєте, є от люди, яким 20, а в них вже така стара душа. <laughs> Наче їм там вже, не знаю, 60, 70, 80. Тобто тут про те, щоб не втрачати оцю молодість душі, не втрачати за рутиною гру, легкість і радувати себе. Паж чаш, от він вам дає оцей от подарунок, да, оцю чашу там з рибкою. Да? Вона маленька, але вона вам дарується, ви маєте її приймати. Тобто радувати себе якимись маленькими вчинками, покупками і так далі. Ви ж живете це життя, не хтось за вас живе. Чудовий тиждень, насправді, навіть трошки більше, ніж тиждень для стрільців. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок і до нових зустрічей. Пока-пока.